В житті кожної держави, так само як і кожної людини, існують певні моменти, які визначають її подальший розвиток на багато років вперед. Саме така історія трапилася з документом, що відомий широкому загалу під назвами «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького». Договір, що був укладений п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року у місті Бендери між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною і козаками війська Запорозького, відомий як Конституція Пилипа Орлика. Конституція Пилипа Орлика – документ великої значущості в історії українського державотворення, перша українська та одна з перших європейських конституцій. Конституція обмежувала привілеї гетьмана та старшини, вирівнювала козаків у правах, зберігаючи при цьому окремий статус запорожців. Окрім того, передбачала політичну незалежність України від Московії та розбудову незалежної української церкви. Конституція вперше запропонувала розподіл влади на окремі гілки. Законодавча влада – Генеральна рада, до якої мали входити генеральна та полкова старшина, представники козацьких полків і Запорозької Січі. Генеральна рада мала скликатися тричі на рік – на Різдво, Великдень та Покрову. Впродовж часу між сесіями повноваження Генеральної ради виконували гетьман і Рада Генеральної старшини, вища виконавча влада. Суд за Конституцією мав бути незалежний. Уперше Орлик застосовує поняття «вільний народ», тобто населення конкретної території, яке має самоврядні права. Конституція стала нормативним документом на всій правобережній Україні, коли Пилип Орлик і військо Запорозьке боролися за землі Гетьманщини. На жаль, Орлик як гетьман не мав достатніх можливостей для запровадження Конституції в життя повною мірою. Реальної сили Конституція Пилипа Орлика так і не набула, оскільки складалась вона на чужині, а її укладачі не мали змоги повернутися в країну. Конституція була чинною чотири роки від тисяча сімсот десятого до тисяча сімсот чотирнадцятого.